Стратегічний курс України на євроінтеграцію отримав підтримку в стінах парламенту. Це стало можливим завдяки розумінню абсолютною більшістю народних обранців вірності вибору командою Віктора Януковича вектора розвитку країни. Слідом за депутатами свій крок у процесі приєднання до асоціації з Є С зробив і уряд. На своєму засіданні міністри схвалили пакет євроінтеграційної угоди. Тепер після прийняття урядом почнеться процедура підготовки безпосередньо до підписання угоди на Вільнюському саміті Східного партнерства. Законодавство, стандарти української економіки, інших сфер життя повинні бути приведені у відповідність з європейськими. Стандарти ринку алкогольної та тютюнової продукції поки що не входять в дорожню карту Асоціації України із стандартами Є С. Але про це вже думають політики і бізнесмени. Темі був присвячений круглий стіл, на якому виробникам повідомили неприємну новину. Ціни на алкоголь і сигарети будуть зростати. Виробники готові до втрат заради того, щоб, адаптувавшись, отримати законний вихід на ринки Європи та Азії. Вигоду цього визнають навіть противники євроінтеграції в парламенті.
Украина, если подпишет ассоциацию с Е С, договор об ассоциации, будет вынуждена все эти правила э, применять при импорте и при экспорте одновременно.
До яких результатів це призвело країни Є С? Алкоголь і сигарети там дорожче, але значно якісніше. Виробників паленки та іншого непотребу там просто викинули з ринку. Втім, це тільки один приклад асоціації, оскільки вона стосується всіх сфер життя.
Граждан Украины, на мой взгляд, самое больше должна интересовать прежде всего свобода. А свобода передвижения, свобода э, в защите прав человека, а, в защите собственности.
тисяча чотириста сорокового законопроекту чекають прийняття Радою на нинішньому початковому етапі приєднання до асоціації. На практиці України нададуть адаптаційний період у кілька років, щоб заміни запрацювали.